Якщо авто брало участь у перегонах, воно не підлягає гарантійному обслуговуванню, адже під час гонок деталі автомобіля посилено зношуються і знищуються, особливо коли авто не розраховане на спортивні перегони. Далі події розгортаються так. 28 вересня 2009 року Вікекспо подає апеляційну скаргу. Через 15 днів апеляційний суд Рівненської області виносить ухвалу про зміну підсудності, адже позивач – суддя цього суду. Через 14 днів після цього Верховний суд передає справу на розгляд до Львівського апеляційного суду. Ще через 15 днів Львівський апеляційний повідомляє Вікекспо про призначення справи до розгляду. Через 22 дні після цього апеляційний суд приймає ухвалу. Апеляційну скаргу Вікекспо відхилити. Ми навмисне вказуємо кількість днів, щоб ті, хто місяцями чекає, поки його справу візьмуть до розгляду, і роками чекає на рішення у судах, могли оцінити швидкість просування цієї справи.
В Львівському апеляційному суді наш юрист доводив. Доводив юрист, що справу треба переглянути, що автомобіль використовувався в спортивних змаганнях, що потрібно зробити повторну експертизу, запросити незалежних експертів, немає значення кого, провести експертизу. Суд всі наші доводи відхилив і навіть слухати не хотів.
Дії апеляційного суду адвокат Сергія Баглика трактує по-іншому.
Апеляційний суд взагалі не розглядає справу по суті. Апеляційний суд розглядає, перевіряє документи, правильно чи неправильно вони долучені до матеріалів справи, чи не допущено процедуру судового розгляду і таке інше. Правильно, неправильно застосований закон, чи не порушені норми процесуального законодавства. І тільки у виключних випадках, коли хтось про це заявить, тоді апеляційний суд може відновити судове слідство і провести розгляд справи по суті. Ну, скажіть мені, будь ласка, якщо фірма, яку очолював або представляв Пасічник, про це не просила суд, щоб відновити слідство, чого він це повинен робити?
Львівський апеляційний суд не побачив порушення в тому, що експертиза була призначена Рівненським міським судом без участі у справі відповідача. Не звернув увагу й на те, що експертиза не визначила причину поломки автомобіля і з чиєї вини він зазнав таких ушкоджень. Віктор Пасічник скаржиться і на інші дії суду.
Зверталися, щоб нам надали рішення суду, нам не надавали. Свідомо не надавали для того, щоб ми не подали до Верховного суду, щоб не могли оскаржити Верховного суду і щоб пройшли наші всі терміни.
Однак, коли підприємець все ж подав скаргу до Верховного суду України, йому відмовили і там.
Докази їм треба було надавати в суді першої інстанції. Я за них це робити не буду.
Вже після рішення апеляційного суду директор Вікекспо відчув тиск.
В процесі, коли це прийнято було рішення, на нас весь час тиснула прокуратура. Тиск заключався в іншому, для того, щоб морально пригнітити, морально придавити і для того, щоб спонукати до яких певних дій чи рішень.
Ми звернулися до прокурорів, щоб запитати, чи справді вони тиснули. Однак говорити на камеру слуги народу не захотіли. Та й по телефону не були надто балакучими.
До мене в кабінет багато хто приходив, він на прийом до мене просився. Так, просився, він приходив до мене на прийом. Дійсно, з цього приводу я йому просто роз'яснював вимоги закону. От все, це тільки було роз'яснення вимог закону.
Виконавча служба направила подання на притягнення до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. То, що він умисно вам ухиляється від виконання рішення суду, ну фактично так і є. Він сам туди-сюди бігає. Бігає щось і то видно, журналісти це все залучив.
Цікаво просто, чи всіх так боржників так ну, прокуратура викликає таким чином.
Всіх викликає, да, от всіх я вам скажу, що коли надходить подання, це не боржників, коли надходить подання виконавчої служби, то в обов'язковому порядку викликають, беруть пояснення, і наші кримінальні справи, які порушені були, які пішли до суду, і люди засуджуються.
Менше ніж за тиждень після цієї розмови Рівненська міська прокуратура все ж порушила проти Віктора Пасічника кримінальну справу за умисне невиконання рішення суду. Хоча ще 4 місяці тому, у лютому 2010 року, ця ж прокуратура відмовила у порушенні кримінальної справи із зазначенням, що в діях директора Вікекспо немає умислу, оскільки рішення суду написане так, що виконати його неможливо. Шкода Суперб Класік за західноєвропейською класифікацією належав до класу Д. Його виробництво припинилося ще в травні 2008 року. А його замінник Шкода Суперб Нью належить до класу Е, бізнес-класу. Відповідно, й ціна на нього вища. Тому виконати судове рішення замінити на автомобіль Шкода аналогічного класу неможливо, оскільки автомобіля Шкода аналогічного класу вже немає.
Закон чітко і ясно каже, якщо немає автомобіля, то можна зробити заміну іншої автомобіля, іншої моделі, але з відповідним перерахунком вартості. Якщо він дорожчий, доплатити власнику, якщо він дешевший, повернути його різницю. І ми готові на це все піти. Но цього немає в рішенні.
Однак адвокат Сергія Баглика стверджує, що сам Віктор Пасічник надав їм листа, що нова модель Шкода Суперб Нью – це автомобіль аналогічного класу.
Я, наприклад, як адвокат, не натішуся від того, що ми їх просто-напросто, якщо користуватися жаргоном, розвели як дітей малих. Понімаєте?
Вони нам сказали, що вони хочуть надати автомобіль аналогічного класу, але по іншій ціні. Я, як представник Баглика, запропонував їм, щоб вони надали письмово і такий документ, що вони дають аналогічний автомобіль. <laughs> Вони його надали. Щире українське їм спасибі. Вони самі вказали, що це автомобіль аналогічного класу.
Суд не дослідив, чи справді новий «Суперб» аналогічного класу, оскільки повірив словам директора. Однак, якщо вірити загальноприйнятій європейській класифікації, Віктор Пасічник в наданому листі допустив помилку. Наступна структура, яку Віктор Пасічник підозрює у зловживанні – Державна виконавча служба.
Для того, щоб швидше прискорити і спонукати, було сфальсифікований акт виконавчої служби. По-перше, автомобіль взятий під арешт, якого ми абсолютно не з'ясувалося, чия це власність автомобіля, не зроблена його оцінка, не передано посадовим особам, що вимагає законодавство. Було просто зарані заготовлений акт арешту, привезений на підприємство з підписами понятих чи свідків. Я був в Луцьку, відрядженні був. Я вранці уїхав відрядження.
І справді, на першій сторінці акту арешту майна зазначено, що директор Вікекспо присутній. На другій зазначено, що він поїхав з підприємства. На наступній, що він відмовився від отримання арештованого майна на зберігання. Далі, що він відмовився від підписання акту. А в кінці, що він був відсутній. Начальник відділу Державної виконавчої служби Рівненського міського управління юстиції намагається пояснити логіку таких записів.
Сам підпис він не ставив в акті, про що завтра, ну, в принципі, до нього ми питань не ставили. І, ну, наскільки нам відомо, і органи прокуратури, ну, цим питанням цікавилися, то притягнути людину, в даному випадку даного директора, до якоїсь відповідальності, ставити ці питання неможливо, бо він не розписався. Тобто, фактично, це, ну, просто такий акт, скаже, можливо, ну, він мав місце, тобто його взяти там, знищити, ну, десь викинути в смітник, ну, теж, як, його необхідно закінчити, про що було коротко це зазначено. Можливо, це мало визначає, що там відбувалося, наскільки він в яку сторону пішов, чи ще щось. Але фактично це так було, наскільки мені відомо, зі слів коротко і наскільки я читаю, акт бачу.
Цей акт був оскаржений Вікекспо, але зі слів начальника виконавчої служби Рівненський міський суд відхилив цю скаргу. Виконавець арештовує автомобіль, який не належить Вікекспо, навіть не поцікавившись, хто його власник. Потім Державна виконавча служба направляє в прокуратуру подання на притягнення Віктора Пасічника до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. Рівненська міська прокуратура відмовляє у порушенні кримінальної справи.
Після цього виконавча служба не проводить активних дій. Однак прокуратура приблизно через 4 місяці все ж порушує кримінальну справу. Юрій Бабишкевич також підтверджує, що суддя Сергій Баглик неодноразово особисто спілкувався з ним.
На початкових стадіях він дуже турбувався про виконання свого рішення і ну, явно, тут кажуть, щось такого, скажімо, як були питання, що він, ну, можливо, там казав, що там що будуть якісь там непереливки, ще щось. Зовсім ні. Ну, в принципі, були просто дискусії з приводу того, що ми маємо вилучити якийсь певний автомобіль, можливо. І для нас це було, в принципі, оце саме основне питання, що який саме автомобіль вилучить, і йому.